Регіональна програма «Територіальна оборона» на дві тисячі п'ятнадцятий рік майже не відрізняється від минулорічної. От хіба що фінансування збільшено із п'яти мільйонів до семи мільйонів гривень.
Виконавців розширили. Серед виконавців можете побачити, це автотранспортні підприємства написали. Для того, що дуже часто виникає проблема, коли навіть гуманітарну допомогу зібрали тут облдержадміністрація, обласна рада, а доставити, перевезти її нічим. Щоб можна було проплатити ці послуги, написали таке. Також є проблема у нас з ремонтом автомобільної техніки, яка в зоні АТО безпосередньо знаходиться.
Заступник голови громадської ради при облдержадміністрації Олексій Шаманенко запропонував відкласти ухвалення програми на місяць, щоб обговорити із громадськістю. І тут урвався терпець у голови облради Петра Ворони.
Мені подобається ваш стиль. Прийшов, сказав, що не так, і пішов. А чому ви раніше не прийшов з пропозиціями і не дав? Ми про програму територіальної оборони говоримо вже стільки, ще з нового року. Рік говоримо. Виходите тільки не так, не так, не так. Шановні друзі, є конструктив. Складається таке враження, що депутати повинні бути підпорядковані трьом, чотирьом, п'ятьом активістам. Я категорично не згоден з тим, що треба місяць чекати. Тому що хлопці запчастини чекати місяць не будуть, бензин не будуть, одяг не будуть.
Тож без додаткових пропозицій і обговорень програму вирішили внести на розгляд позачергової сесії обласної ради. Назву ж обласної програми соцзахисту осіб із особливими потребами та ветеранів війни запропонували доповнити фразою «та учасників АТО».
Заходи передбачається фінансування тільки безпосередньо дев'яносто п'ять тисяч на кожну адміністративну.
Відповідно, у ній розробили окрему програму для супроводу демобілізованих і сімей загиблих.
За місцем проживання. Обстеження будуть проводити центри соціальних служб і, відповідно, буде складатись соціальний паспорт. В соціальному паспорті дуже важливо відзначити найбільш проблемне і актуальне питання для кожної сім'ї, з тим, щоб вказане проблемне питання взяти на вирішення тими службами, установами до компетенції на районному рівні, до компетенції яких вони належать.
Паралельно із цим програмою заплановано комплекс заходів із оздоровлення військовослужбовців, зокрема, санаторно-курортне лікування із психологічною допомогою. Для цього із обласного бюджету необхідно виділити два мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч гривень, по дев'яносто п'ять тисяч на кожну територіальну одиницю, ознайомила із програмою Людмила Корнієнко. У деяких районах у зв'язку із реалізацією програми буде завелике навантаження на спеціалістів, зауважували депутати. Проте, розуміючи важливість питання, програму внесли на розгляд позачергової сесії. Орієнтовно пленарне засідання планують провести десятого березня.